Мова йде не про відкритого листа міському голові, а мова йде сьогодні про відкритий виклик всій міській владі. Тому що на сьогодні з одного боку терезів ми маємо послідовне і законне рішення виконкому про демонтаж спеціальних наземних конструкцій, серед яких є і білборди пана Черпіцького. А з іншого боку ми маємо власну думку про вседозволеність і безкарність. Ми вже говорили про те, що було відповідне рішення про демонтаж білборду на вулиці Київській, дев'яносто сім А у зв'язку із закінченням терміну дії, який, відповідно до документів, я їх вам уже давав, закінчився тринадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Так от, з того часу не було жодних вимог чи жодних спроб, принаймні, пана Черпіцького щодо продовження і оформлення документів на продовження дії даного дозволу. З квітня місяця по серпень жодних заяв чи жодних документів від Черпіцького не надходило. Відповідно, другого серпня цього року за підписом першого заступника міського голови йому було надіслано пану Черпіцькому Костянтину Олеговичу припис про те, що спеціальна наземна конструкція за вказаною адресою розміщення, розміщена без дозволу. І йому пропонувалось у триденний термін усунути зазначені у цьому приписі порушення. Як ми бачимо, від е, серпня місяця до жовтня жодних е, усунень не було. Відповідно, прийняли рішення виконкому, і ми мали демонтувати білборд за адресою Київська, дев'яносто сім А. Ну, я не буду повторювати про ту історію, яка була із блокуванням власним авто і так далі. На сьогодні ми маємо рішення суду, ми є законослухняними людьми, ми його виконуємо і дотримуємось. Але я хочу сказати сьогодні про інше. Я хочу сказати про законність тих чи інших дій, про які пан Черпіцький так красномовно написав у своєму відкритому листі. Він говорить про те, що неодноразово звертався до комунального підприємства «Реклама» з приводу продовження договорів на інші конструкції, які встановлені в нього в місті, і йому були надані відмови, незрозуміло, які і в якому плані. Так от, я хочу нагадати пану Черпіцькому, що комунальне підприємство «Реклама» не приймає таких рішень, а, мабуть, він не знає про те, що для того, аби отримати новий дозвіл або е, продовжити дію старого, необхідно звернутися у дозвільний центр єдиний, який працює у міськвиконкомі. А вже по тому дозвільний центр направляє відповідні заяви до відповідного заступника міського голови, і вже тільки після того з міської ради до нас на комунальне підприємство приходять ті чи інші заявки від працівників рекламних агенцій. Так от, з приводу ще декількох рекламоносіїв, які відповідно до рішення виконкому ми маємо демонтувати, в тому числі за, за адресою проспект Миру тридцять три. Дійсно, пан Черпицкий звертався щодо продовження договору, але він не виконав певних вимог. Не було укладено договору, не було проплачено за е, пріоритет. І за підписом, знову ж таки, першого заступника міському голові йому була надана відповідь про те, що виконавчий комітет відмовив у наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Незважаючи на те, на проспекті Миру тридцять три і на інших адресах без жодного дозволу е, ці конструкції були встановлені, вони до цього часу працюють, вони приватному підприємцю приносять прибутки, але жодна копійка не сплачується в даному випадку до міського бюджету.